Моє вітання. Сьогодні у нас на продажу Honda Lead AF-48. Надзвичайно рідкісний скутер на сьогоднішній день, щоб знайти його в живому стані з невеличким пробігом. Це, мабуть, ще більший дефіцит, дефіцитна моделька, ніж 34 та Honda Dio, так як Lead у нас повноцінний двохмісний великий скутер. Звичайно ж і вагою він побільший, ніж звичайний там маленький 50-кубовий скутерочок. От, середнього класу. Це 50-кубовий, все ж таки, тобто 49 кубіків скутер, але він один із небагатьох, які вважаються двохмісними. Не півторачка, не півторамісний, а повноцінний двохмісний скутер. Хоча є одне але. Немає тут підножок для пасажира, а є отакі от отут. Ну, в принципі, я ж кажу, одна із небагатьох двохрісних моделей. Давайте почнемо по порядку. Моделька, бачите, у нас тільки з Японії, от вони довго стоять. Навіть трошечки масло витікає з труби. Задня гума стоїть Dunlop. Можна сказати відсотків 90 по залишку протектора. Живенький ціленький данлоп 17 2017 року. От, от, колодки в чудовому стані. а В оригінальному стані тут варіаторна вся система. Тремінь, ролики, варіатор і так далі. Доволі такий масивний багажник, до речі, можна навіть якогось кофрика причепити. По пластику в чорному, перламутровому такому синьому кольорі, є бокова навіть підножечка. Така так як аксесуар сидіння, оригінальне. але є, але, є Дивіться, одна крапочка, два. О, тобто із таких незначних абсолютно дефектів приходиться навіть перешивати. А я в цьому випадку запропоную покупцеві додатково чохол на це сидіння безкоштовно. Хочете перешиєте, хочете залишити оригінальне сидіння. От воно от так. Виглядає так, підсидіння у нас є оригінальний коврик, до речі, не завжди він є. Так, є е блокування у нас центральної підножечки, як у 34-й діо. Все працює. Вот. Ну і звичайно ж тут справа у нас маслобачок, Так, далі. Далі, далі, далі. Далі ми, мабуть, глянемо бак і ліву частину скутера. От так вона виглядає гарненько. З такими блистяшками, бачите? Синенькими. Коротше кажучи, красивий колір. Глушник оригінальний, до речі, вони також часто приходять з звичайною трубо трубою від 34-ї Honda Dio. А оригінальна на ліда труба, я вам скажу, дефіцитна штука. Причому так, можна сказати, що дуже. Так, Замочок запалювання у нас без магнітика, зі звичайним ключиком. Замочок трошечки задертий, отак відчиняється сидіння. От, далі є у нас тут. Окремий бардачок. О! Так, а що у нас тут? У нас тут оригінальні його документи, 120-19-39 японські. Отут вони знаходяться. 120-19-39. Зараз глянемо. Так. Де у нас номер рами? 120. 19,39. Так, його документи, до речі, оригінальні японські. Прийшли із ним бачите, я навіть не дивився. Зараз гляну, може десь там навіть і пробіг оригінальний вказано. Так. Є ось якісь дані там 4-3. Не знаю, що це означає. Пробіг тут не вказується. Ну і ще якісь там документи. Пробіг, пробіг ніде не вказано, так що. Але папери є. І добре, що японський є. Це величезна рідкість, я вам скажу. Так. Йдемо далі. Отак. От так, а що залишилось нам? Є заглушечка, до речі, по пробігу 14,824. Думаю, що може бути, так як кнопочки всі живенькі, все ціле. Пробіг я не скручував, скутерочок дуже живенький, я ж кажу по варіаторний, видно, що на ньому небагато пробігу. Я думаю, що 14800 це є рідний його пробіг. так По роках, дивіться, тут є сітка у нас, що він показує 01-го 2001 року. Ліда. Так, бак. Так, чистенький, кришечка чистенька, все, все супер. По бакові. Це ще ліад. Я вам скажу, що ньюшка, тобто новий лід. Старі йдуть з двома замками, так само аналогічно, як і 34 моделька, 34 Honda Dio. У нової ньюшки йде такий квадратний замок. І відсутній замочок на багажник. У старої 34 і у старого ліда йде кругленький замок тут. І кругленький. Замоку тут для окремого відкривання багажника. Тобто це у нас ньюшка, тобто свіжіших років 48-й літ і 34-та 34 моделька відповідно, йдуть з центральним замочком, вони йдуть по роках свіжіші. так На цьому закінчили далі по пластику. Все красиво, передня губа, також данлоп і також практично нова. Диск, о, чого ми ще думали? Диск взагалі практично без зносу. Тобто зараз я вже більш ніж впевнений, що 14 це у нас рідний по пробігу, колодочки, дивіться, які по колодочках також питань нема нові колодочки. Все красиво, все ціленько і, гарно виглядає. До речі, лід фарбований. От, єдине по фарбі даже тут є, бачите, таке. є, скажімо так, нюансик. Але в загальному дуже красивий непогана фарба от, з блискучками цими. Тобто в загальному дуже-дуже симпатично виглядає. Я вам скажу, що на сьогодні лід коштує як якийсь свіжий інжекторний скутер, але це зумовлено суто рідкістю модельки бажанням людей її придбати ну і звичайно відсутністю практично на ринку тим більше лід свіженький, тільки з Японії ви тільки послухайте як він працює, я вже давно-давно не чув такої роботи. 2001 року випуску, йому 22 роки. Послухайте, як ідеально працює двигун, чистенько, рівненько. Ідеальна робота двигуна. Взагалі оцінюю його е, роботу двигунчика як, скажімо так, нову, просто ідеально працює взагалі. Так, хочу пляшечки тут закинути, в багажничок. Так, ну і все. По, по голові зверху. Немає ні подряпин, нічого такого, фара ціленька, клювчик також ідеальний, крило також в ідеалі. Тобто, в загальному вигляд дуже-дуже достойний. Надзвичайно гарно зберігся лід з практично новою гумою, так що встигніть придбати, лід буде коштувати не дешево, але на сьогодні це вже, скажімо так, ексклюзивна моделька, яка Попадається ой-ой як не часто. Так, далі з лапки ми завели. З кнопочки трошечки з газом, так як він вже трошечки прогрітий. Супер, ну по двигунчику тут я, як кажуть, вражений. Ага. По оптиці все повністю працює, все клацає, все горить. Хі -хі -хі. Ну і по світлу. Також ближній і дальній працює. Як завжди, так, до речі, вилка тут гідравліка, передня, гідравлічна, гарна підвісочка, доволі такий височенький скутер. Я б сказав, що він навіть і зручний у нього є пологий пол. Можна одному дуже комфортно сісти, але вдвох, в принципі, буде також непогано. Повноцінний, великий, гарний скутер. Я вже я ж кажу, я вже навіть забув як вони виглядають, так як вкрай рідко приходять. От, дуже комфортний на дорозі, звичайно ж, тихенько працює. Дуже гарно працює двигун. Супер взагалі настільки тихенько працює двигунчик тут. Так, і нагадую, що скутер розмитнений, ставиться на облік в опису до відео шукайте посилання на телеграм канал з асортиментом. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобачки. Це допомагає. А, зараз трошечки, бачите, почала диміти труба, так як скутер довго-довго стояв. Це абсолютно нормальне явище перших там півгодин. Перших 15-20 хвилин він подимить. і дуже важливо, коли ви купуєте скутер з контейнера і у вас от така ситуація, Тобто вигоряє, грубо кажучи, глушник, з нього витікає масло, яке там назбирувалося довгі роки. Обов'язково приділіть час, покатайтеся, поки він не перестане диміти. І в такому випадку труба у вас очиститься сама, вигорить, або в іншому випадку вона закоксується з часом і вам прийдеться її випалювати. Тобто, коли ви берете скутерочок рекомендую кататися, випалювати трубу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь. Буде цікава техніка, всім долих покупок.